Хотів би попросити декілька хвилин вашої уваги. Сьогодні останній воскресний день поточного року, і разом з вами я хотів би підвести такі підсумки, як і чим жила наша парафія у минаючий рік. Сьогодні, звісно, будуть говоритися такі речі, про які християнину не слід говорити, тому що з сторінок Євангелія ми з вами чуємо про те, що Господь навчає нас, що все добре ми маємо творити тайно. Но та кон'юнктура, в якій зараз живе наше суспільство, наша церква, заставляє нас говорити на такі речі. У нас в лексикон увійшли такі слова сьогодні, як пункт незламності. Но цим пунктам місяць, 2 неділі, 3. А наша церква є таким пунктом незламності вже більше як 1000 років на нашій землі. І за 1000 років на нашій землі багато чого відбувалося. І з нашою землею, з нашою країною і з нашою церквою був Константинопольський патріархат, потім був Московський патріархат. Но увесь цей час наша церква була опорою і утіхою для свого народу. Є якісь такі народні бедствия, а є приватного характеру. І кожен священник, кожен із людей, які ходять до храму, може сказати, що ми до храму біжимо не лише тоді, коли війна чи ще щось, а до храму ми приходимо з всілякою нуждою. Хтось приходить і каже: батька, я не знаю, що робити, в мене розвалюється сім'я. А хтось каже, приходить зі сльозами, я не можу заміж вийти, чи в мене діти неслухняні, чи в мене чоловік п'є, чи в мене діти не хоч погано вчаться, чи ще якісь випробування на моєму житті. І всі ми з вами получаємо велику утіху у церкві. Тоді, коли ми когось хоронимо, куди ми приходимо?
Тоді, коли нам ставлять якісь страшні діагнози, кажуть, тебе страшна якась така хвороба. Куди ми біжимо? Ми біжимо до храму. І таких не один храм на нашій землі більше 12 тисяч отаких пунктів опори, таких храмів, куди люди і на сході нашої держави, і на півночі, і на заході, і на півдні мають можливість прийти і отримати цю утіху. Я хотів би попросити, щоб кожен із вас зайшов на офіційний сайт Української православної церкви, і там є зараз підсумки за поточний рік. Що зробила церква? Ми не рахуємо дотошно до останньої копійки, до останньої гривні, кому ми що дали. Це просто так грубо взято. І там написано, що сотні, не десятки, а сотні мільйонів наша церква перерахувала на ЗСУ, на Збройні Сили України. Сотні мільйонів наша церква перерахувала для біженців. Сотні тонн гуманітарної допомоги. Це їда, це якісь речі побуту. Там все це є написано. Но сьогодні я хотів би сказати про те, що іменно наша з вами храмова така спільнота, що наші парафіяни, ми з вами зуміли зробити за цей рік. Опять же, це все береться грубо, ніхто не вираховував до останньої там якоїсь грошинки, щоб потім про це розповісти. І наголошую, це робиться не лише під час війни, це робиться завжди. Просто про це не прийнято говорити. Ми, християни, навчені нашим Спасителем, що це все робиться в тайну. Но зараз, коли кажуть відкрито про те, що підійди там і плюнь у попа такої-то церкви, підійди там, вдарь його, вижени його. І під час того, як на нас виливається тонни бруду, в цей час ми робимо тонни добрих, гарних справ. І лише наша маленька парафія, наш храм усіх святих за цей рік, я вважаю, трішечки, трішечки кращим зробив той світ, з яким ми з вами соприкасаємось. Хотів би почати про те, що за цей рік милостю Божою ми з вами відслужили 226 літургій. А зважаючи на те, що напередодні <clears throat> служиться ще вечірня, то служби, виходить, майже кожен день цього року.
Коли не було літургії, ми звершували молебні Спасителю, Божій Матері, святим угодникам. Про що ми молилися на службі? Сьогодні, от ви були на службі, про що ми молилися? Ми молимося за українську державу, за українську владу, за українське військо. Ми просимо, щоб Господь дарував ласку нашому народу, щоб дав мир, щоб дав нам єднання, щоб хворих зцілив, ті, які зараз в полоні, визволив, ті, які мають якусь нужду, які залишили свої домівки, які на чужбину в'їхали, щоб Господь благословив і їх, і тих людей, які їх приймають. І це ми молимося про те, щоб голоду не було, щоб війна закінчилася на кожній Божій службі. Молимося під той час, коли нас з вами звинувачують і якісь цепляють ярлики. За цей рік, милостю Божою, до нас в храм були привезені такі святині, як чудотворна ікона Ксенії Петербурзької, як чудотворний образ святителя Миколая Чудотворця Чорнобильський, часточки ризи Спасителя та Божої Матері і частки мощей різних святих, до яких ми мали змогу приклонитися та помолитися сугубо за нашу з вами українську державу і за наш народ. За прожитий рік, милостю Божою, ми з вами зібрали, от наша маленька така храмова сім'я, приблизно 150 тисяч гривнів. З них 50 тисяч майже ми перерахували на ЗСУ, на Збройні Сили України. За минулих 2 дня ми з вами майже 40 тисяч зібрали на бронежилети для хлопців, які завтра, вже в понеділок, їдуть на передову. Но про це не покажуть по ТСН і про це не покажуть по телебаченню. А якби про це показали, що скільки церква робить добра, я вже не говорю про молитви, хоча це насамперед, то мені здається, це більше було б користі для нашого суспільства. Це би єднало. Люди би зрозуміли, що ми єдині, що ми соборні, і що ми можемо разом, гуртом пережити всяку біду. На нас, бачите, які сили розділяють. І кажуть, ви не такі українці, ви не такі патріоти, ви не так любите свою державу. Тим паче ми не перестаємо менше любити свою країну, і ми робимо те, що в наших силах.
Дуже багато фінансової допомоги отримали наші з вами прихожани. Ми не записуємо, ми ж не в ті служби працюємо, ми не записуємо там прізвище, ім'я, да, кому ми що даємо. Но коли наші прихожани помирали рідні, ми допомагали на похорон, хоронити цих людей. Коли наші прихожани хворіли, ми перераховували гроші або давали гроші на операції, на лікування. Багато коштів було переведено для сільських храмів, які мають нужду, які ледве кінці з кінцями зводять. Наші дітки недільної школи робили благотворительну ярмарку. Ви всі пам'ятаєте про ті запашні булочки, які випікали спільними зусиллями, і дітки пригощали всіх бажаючих. І всі ці кошти ми з вами збирали і продавали для нужденних. У той час, повторюсь, коли на нас тонни бруду виливалися, ми тонни добра робили. За цей період було роздано більш як 3 тонни продуктів. Це крупи, це олія, це овочі та фрукти, це різні якісь такі речі, як памперси, пільонки. Дехто з наших прихожан теж, у кого є маленькі діти, смісі молочні получали. Молочні смісі ми відвозили у лікарню Охмадит в відділення недоношеної дитини. В наш шостий роддом на Петра Запорожця ми передавали також смісі молочні для тих діток, яких батьки або не зможуть купити, або там є відказники. І наголошу на тому, що все це робиться кожен рік. Просто про це не говориться. Також багато з міста людей приходить, і вони знають, що там на столику у притворі храму завжди є хліб. І кожен, кому це потрібно, він може підійти і взяти той хліб. Той хліб, який ви приносите на паніхіду, він освячується, молимося за померлих, а потім це є милостиня. І той, хто не може собі хліба купити, він може прийти і знає, що в храмі всіх святих можна взяти хліб. Коли немає води на кладовищі, всі знають і всі приходять по воду, що можна все необхідне взяти тут. Є багато інших речей, але ми не скрупульозно записуємо, тому гривню дали, тому 5 копійок дали, а тому дали тонну, а тому ще щось дали.
Бо ми не робимо для того, щоб нас хвалили. Ми не робимо для того, щоб на нас дивилися, о, які ви молодці. Ми робимо це тому, що так заповідає наша віра. Ми маємо любити усіх. І коли люди приходять за допомогою, ми не питаємо. От минулої неділі прийшов батюшка, який тут виспівує із ПЦУ. Прийшов і каже: отець, мені треба 500 гривнів. Дай, будь ласка. Нема питань. Взяли і дали. І ніхто не дивиться, ти з ПЦУ, чи ти греко-католик, чи ти взагалі невіруюча людина, чи ти хто. Якщо ти прийшов за допомогою, і в нас є така можливість, ми насобираємо і допоможемо. Тому що ми всі діти Божі. Ми нікого не ділимо, ми всіх стараємося любити, всіх стараємося поважати. І це, бачите, це лише маленький храм на лісовому кладовищі. А по усій нашій країні таких храмів понад 12 тисяч. Ви представте собі, да? Скільки добра несе церква. Вже незважаючи про те, що ми день і ніч усі з вами разом молимося за нашу державу. Нехай, дорогі браті і сестри, Господь надихає нас і в наступаючому році творити справи милосердя, любові і поваги один до одного. Спасі Господі!